WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це <laughs> нова серія серіалу «Як накачатись». В сьогоднішньому відео тренуванні покажу приклад тренування своєю вагою тіла на перекладині та брусах без відпочинку в стилі програми тренувань WORKOUT Adama, найпершої, яку створив і від якої відштовхувався всі ці більше ніж 5 років з початку створення цієї програми тренувань, і на основі WORKOUT Adama створений цей серіал-проект «Як накачатись». Це вже 200 якась серія. Хто дивиться давно мій серіал, то знає, що це за відео та суть цього проекту. Хто ні, то дуже коротко постараюсь вам пояснити. Думаю, це зрозуміло буде всім. Вирішив зробити певний серіал. Вже давно в мене були такі цікаві ідеї і якось дозрів до того, щоб показати на своєму прикладі, маючи свій досвід, яким чином качаються м'язи своєю вагою тренуючись, якщо знати, які тренування робити, та обирати найкращі, найефективніші, найдієвіші тренування для прокачки м'язів та розвитку свого тіла. Тому кожна серія є інформативною, хорошою, класною, крутим прикладом та, думаю, вам буде по-любому цей серіал цікавий. Хто не дивилися, то обов'язково підпишіться, подивіться минулі серії, по назві завжди зрозуміло, що в тому чи іншому тренуванні, чи відео пораді, тому що інколи тренування немає, але дуже рідко. З цих 200 з чимось відео, буквально декілька відео просто були якісь інформативні поради. А в сьогоднішньому конкретному відео покажу вам в стилі своїх програм тренувань, зокрема першої якраз програми тренувань, яку створював на перекладині брусах та додаючи різні вправи на спортивній площадці, які робляться своєю вагою тіла. Тому для вас і вашого розуміння впевнений, що це тренування буде хорошим прикладом, хто не розуміє, в чому суть моєї програми тренувань. Так як є різні програми тренувань, то це всього лише перша без відпочинку. Маю на увазі, що якщо робити вправи, для прикладу, підтягування, потім віджимання, підтягування на перекладині, віджимання на брусах і чередувати їх одну вправу роблячи за іншою, то, звичайно, що таким чином можливо, в моєму розумінні, робити тренування без відпочинку, роблячи одну вправу за іншою. При цьому ті м'язи, які відпочивають під час підтягувань, а саме м'язи грудні, задіються при віджиманнях на брусах. І таким чином постійно можливо робити нову вправу за новою, при цьому практично не відпочиваючи. Це тренування не є просте, але для прикладу буде супер. Перша вправа – це підтягування з кутом, звичайний класичний хват, після чого віджимання на брусах, неправильні вивернуті руки в другий бік повинні бути при таких віджиманнях, і потрібно тримати кут. Потім підтягування зворотнім хватом. Взагалі можна придумати будь-які інші варіанти або різновиди такого тренування. Це просто приклад для вашого розуміння. Тому якщо ви не зможете зробити ці вправи, то, звичайно, що робіть легші їх варіації з зігнутими ногами в колінах при віджиманнях з кутом чи підтягуваннях, або тримайте не 90-градусний кут, можливо, трішки нижче ноги. Взагалі в кожному підході в ідеалі потрібно робити не більше 15 разів, більше вже просто 20, 25 і більша кількість віджимань чи підтягувань – це вже зовсім інші тренування. А конкретно для того, щоб розвивати силу та витривалість одночасно, то краще всього в таких тренуваннях без відпочинку підійде кількість від 6 до 15 разів. І що дуже важливо в такому тренуванні, це те, що необхідно робити ту ж саму кількість підтягувань, як і віджимань. Тобто, якщо ви для себе обираєте число 10, для прикладу, тому що знаєте свої сили, що можете приблизно 10 разів зробити таких підтягувань з кутом своєю технікою та віджимань на брусах, то вам потрібно буде робити кожен підхід по 10 разів. Якщо у вас не вийде зробити 10 разів, то спригуйте з перекладини чи брусів, відпочивайте інтуїтивно декілька секунд, 15, в ідеалі не більше. Якщо не буде вистачати сили, то 30 секунд і так до хвилини, так, щоб не охолонули м'язи.
потрібно робити якомога швидше. Звичайно, що в ідеалі взагалі ідеальною технікою без відпочинку. Але навіть якщо будете ноги тримати зігнуті і відпочивати, роблячи по 2 підтягування, ставлячи собі ціль 10 разів в підтягуваннях і також 10 віджимань, то це також нормально. Тобто, якщо ви будете спригувати і дороблювати хоч по 2 рази, то таким чином потрібно доробити всю кількість в кожному підході. Тобто в ваших інтересах зробити тренування швидше, і так воно навіть буде ефективніше, це буде означати, що у вас витривалість на хорошому рівні. Після двох варіантів підтягувань звичайним та зворотнім нижнім хватом, ще два варіанти підтягувань – це такий ж звичайний та зворотній хват, але вже вузький. Тобто це вже 4 види підтягувань. В віджиманнях після двох варіантів віджимань додавайте третій підхід, це піднімайте ноги, намагайтесь рівні їх тримати, звичайно, максимально високо, до кута 90 градусів або навіть ще вище, якщо зможете. І після цього робіть віджимання. Тобто по прогресії від найважчої вправи потрібно <laughs> робити до найлегшої. В цьому суть взагалі такого виду тренування, щоб в першій вправі, як на перекладині, так і на брусах, так як інколи такі стилі тренувань є тільки на перекладині, або тільки на брусах, або тільки в домашніх умовах, тренуючись. Є різні такі тренування без відпочинку, але в такому класичному варіанті, комбінованому, якраз підтягування плюс віджимання, то краще всього намагатись робити все без відпочинку та максимально швидко, якісно, наскільки це виходить, щоб не витрачати лишні сили та витривалість. П'ятим підходом зробіть підтягування широким хватом з кутом. Якщо не зможете з кутом робити, то піднімайте ноги до 90 градусів або до перекладини повністю вверх і після цього підтягуйтесь. Також робіть свою кількість разів, яку ви собі в початку такого тренування, якщо спробуєте таке тренування, собі заплануєте. І до повного щастя всі 10 підходів, 5 класичних підходів на перекладині підтягувань, 5 віджимань на брусах. Якщо ви уважно дивились, то показав вам різні степені складності віджимань на брусах. То третім підходом, для прикладу, перші два були зворотній, класичний. Третій варіант – це просто піднімати ноги максимально високо, вище, ніж 90-градусний кут. Четвертий варіант – це до 90 градусів піднімати. І П'ятий варіант – це навіть якщо з зігнутими ногами будете піднімати кут, то піднімайте. Тобто просто потрібно по прогресії робити від найскладнішого до найпростішого. От таке тренування, стиль такого тренування без відпочинку. В програмах тренувань WORKOUT Adama створи базу воркаутера, який є на сайті www.workoutadama.com. Посилання під відео. Всім пока!